Під'їзди – це перше, що бачать мешканці та гості будинку. Тож в Подільській громаді дбають, аби вони були не лише функціональними, а й привабливими. Наразі працівники приватного підприємства «Городок КВП» проводять косметичний ремонт у багатоповерхівках громади. Зокрема, фарбують стіни, оновлюють під'їзди та входи. Про те, які саме роботи вже виконано та що заплановано далі, розповів директор приватного підприємства «Городок КВП» Сергій Юрчак.
Домоуправління «Городок». Проводимо ремонтні роботи по Армійська 625, як внутрішні, так і наружні роботи і покрівельні роботи. На сьогоднішній день це планові роботи, але в нас ще попутні є роботи, які виконуються по екстреним заявкам. Тобі ж сьогодні дозволяє погода робити нам покрівельні роботи. Так що, будь ласка, мешканці не тільки військового містечка, а й Черемушки, які обслуговує домоуправління «Городок», подавайте вчасно заявки на ремонт покрівель.
В будинку 625 вже завершено підготовчі етапи в усіх під'їздах. В першому з них працівники почали фарбування, також оновили під'їздний навіс. Оновлення під'їздів – це не лише про зовнішній вигляд, а й про комфорт, порядок та повагу до мешканців. В приватному підприємстві «Городок КВП» наголошують, роботи триватимуть і надалі, аби кожен будинок мав доглянуте та охайне обличчя. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.